Те, що любили розповідати, що ми один народ, то багато речей, пов'язаних з дитинством і пов'язаних із шлюбом, із всіма такими штуками, показують, що зовсім ні, що поведінка, демографічна поведінка наших людей, вона була інакша. Тобто, наприклад, шлюбний вік в Гетьманщині, в козацькій Україні був істотно вищий, ніж в Росії. Це вже у XVIII столітті. Тобто, що це означає? Це означає, чому не було поширене снохачество, наприклад, чи оті всі їхні явища, коли одружували зовсім-зовсім, ну, дітей зовсім юних, тільки, власне, церковні норми це дозволяли. А церковні норми дозволяли шлюб 14 років для хлопчиків, ну, там в 18 столітті в кінці підняли до 15, 12 для дівчаток. Наприклад, світське законодавство, знову-таки те, що в Гетьманщині успадковано з Речі Посполитої, 13 років для дівчат, 18 років для хлопців. Але, бачите, на практиці виходило зовсім інакше. Вік вступу в шлюб був вищий. І тут був такий демограф Хайнал, і він вивів два типи шлюбності, що, мовляв, є західний або європейський тип шлюбності, і є східний, ну от російський більше такий. І він навіть лінію провів, там Санкт-Петербург, Трієст, так навскоси. От що, мовляв, для центральної, північної, західної Європи був один тип шлюбу притаманний, відповідно, для оцих територій, для Балкан був притаманний ось оцей такий східний. То Гетьманщина тут вибивається, особливо міста. Ні-ні-ні. От виходить, що ми за цими показниками були такі, як країни Центральної Європи. Тобто, і це вже означає інакші життєві стратегії. Це означає, наприклад, ну, я крім того, що дослідник дитинства, я ще дослідник міст, відповідно, то для мене, наприклад, співвідношення дітей і дорослих або шлюбний вік – це теж підстава, маркер поговорити про стратегії. Тобто, що ось ці люди, вони, наприклад, там молоді люди приходили наймитами в міста, щоб заробити якусь грошину, чи вони десь щось там навчались ремеслу і так далі, а аж потім одружувались. Тобто, все-таки в цій історії, не дивлячись на патріархальне суспільство, в цій історії більше суб'єктності і більше свободи, як на мене.
Індивідуалізму.
Так, так.